Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі BMW X5 2012 року випуску з двигуном дизельним 3.0, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Приїхав автомобіль зі Сполучених Штатів Америки. Кузов весь цілий, ДТП він не був, є косметичне підфарбування одного елемента. Гарний синій колір, по кузову нюансів немає, ні ржавчини, ні царапин, ні сколів, нічого такого. Є один нюанс на водійській дверці. Ось так прижата вона. Це чисто косметичний нюанс. Легко виправити при бажанні. Це вже для нового власника залишиться. Хороша комплектація автомобіля. Є задня камера, парктронік задній, диски ось такого дизайну, легкосплавні, безключовий доступ по усіх дверях. Камери є також у дзеркалах. Оптика у нас біксенон заводський, з омивачами, все як має бути. Салон семимісний, чорний, шкіряний. Стан сидінь хороший, без заламів, без потертостей, без посторонніх запахів. Прекрасний стан салону, як на ті роки. Підігрів заднього ряду, задня кліма, панорамний дах, люк, шторки на задніх дверях. Спереду у нас повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, пам'ять сидіння водія, датчики світла дощу, мультикермо, комфортний вхід, комфортний вихід, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, плюс підігрів керма, плюс спереду дві зони клімату. Також є режим їзди, ну, практично повна комплектація, там допомога при спуску, при підйомі вгору. Все це тут є, все працює, автомобіль обслужений. У нього 298 тисяч пробігу. Пробіг підтверджений. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в Trade-In.